Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості». Наша сьогоднішня розмова про особистість, котра становить окрасу нації, митрополита Іларіона. Водночас він відомий як вчений, мовознавець, лексикограф, видавець, редактор, історик церкви, міністр освіти і ісповідань УНР і водночас перекладач Біблії, що до сьогодні є неперевершеним надбанням українського народу. Творчий подвиг українського вченого аналізуємо разом з Іриною Фаріон, мовознавцем, кандидатом філологічних наук. Пані Ірино, вітаю вас.
Вітаю.
Іван Огієнко, справжнє ім'я митрополита, народився 15 січня 1882 року в Брусилові на Житомирщині, в бідній селянській родині Івана та Єфросині Огієнків. Був шостою дитиною у сім'ї. Коли Івану ледь виповнилося 2 роки, внаслідок нещасного випадку загинув батько, предком якого був козак Максим Огієнко. Іван, закінчивши школу, разом із матір'ю пішки йде до Києва, аби вступити до військово-фельдшерської школи, оскільки навчання там було безкоштовним. Закінчивши її курс, Огієнко влаштувався на службу в Київський військовий шпиталь, проте, розчарувавшись в обраному фахові, Огієнко в Острі складає іспити в класичній гімназії, що дало йому право вступити до Імперського університету Святого Володимира. Отже, Іван Огієнко – реформатор в багатьох різносторонніх напрямках, як ми про це вже згадували на початку нашої програми. На вашу думку, в чому ж він був найбільш сильнішим? У науці, у релігії чи у мовознавстві?
Дивіться, яка дивовижна еволюція від лікаря тіла, фельдшер, так, до лікаря душ у найпрямішому значенні того слова. Він пройшов етап від викладача до міністра, видавця і врешті-решт до душпастера. Як це можна було вкласти все в одну людину, залишається дивуватися з Божих чарів. І залишається лише дякувати Господові, що ці люди є в нашій культурі. Але водночас стає страшно, пані Наталю, що коли Іван Огієнко відійшов у вічність, книга відгуків, а проживав він в Канаді, книга відгуків повнилася співчуттями, що відійшов такий атлант науки, думки і віри християнської. Не було тільки співчуття з боку України. Це страшно.
Україна його не знала як митрополита Іларіона, як Івана Огієнка.
Україна його не знала ніяк. Україна його не знала ні як політичного діяча, ні як науковця, ні як видавця, ні як релігійного діяча.
Але він настільки помітний суттєвий слід залишив в історії часів УНР.
Він залишив, пані Наталю, він залишив 1500 праць, 1500, так?
Чому так сталося?
І, як каже його неперевершений дослідник, доктор філології Микола Тимошик, якщо би видати все те, що написав цей чоловік, було би 100 томів.
Отже, чому так сталося, що Іван Огієнко був закритий для нас? Пані Наталю, поділюся власним досвідом. Перша книжка, книжка вільного світу, не радянського світу, яку я тримала в руках, це була книжка авторства Івана Огієнка, яка називалася «Повстання азбуки у слов'ян». І цю книжку, як святощі, мені до рук передав мій науковий керівник, професор Михайло Лукич Худаш. І сказав: уважно то прочитай, а потім спробуй сама знайти, хто такий Іван Огієнко. А я питаю, а хто такий Іван Огієнко? Ото вчися, сказав він мені. Тоді я пішла у бібліотеки наші львівські, і мені сказали, що його праці є тільки у спецфондах, у спеціальних фондах бібліотек. І ці спеціальні фонди бібліотек, пані Наталю, відкрилися тільки з початком відродження української держави. І коли я вже прийшла у ті спеціальні фонди і брала, скажімо, до рук стилістичний словник Івана Огієнка, то на тому словнику стояв гриф «секретно». І так на всіх працях Івана Огієнка гриф «секретно». А коли у 1995 році вийшла його грандіозна історія української літературної мови, то ти розумів, що тобі, студентові, 5 років в університеті брехали. Що тебе вчили радянської науки, а не правдивої науки. Тепер, прочитавши цю історію української літератури, стало зрозуміло, що від нас ховали, яку від нас ховали правду. Дивіться, пані Наталю, він історик мови, історик церкви, історик культури і історик друкарства. Історик у четвертій ступені. Це все не вкладається в голову. І всі ці речі від нас були абсолютно закриті. Чому? Тому що наскрізна ідея всіх тих його чотирьох історій – це ідея націєцентрична. Зрештою, історія церкви – це те, що для нас було найбільш спрагле і тому найбільш закрите, бо він представляв Українську автокефальну церкву. Крім того, пані Наталію, починав він як політик. А потім він казав, не асоціюйте мене з ніякою політичною силою. Належав він до партії соціалістів-федералістів. Працював він в двох урядах УНР. В одному з урядів він був міністром освіти, і саме тоді, коли він був міністром освіти, він створив університет в Кам'янці-Подільському, був його першим, так, український університет в Кам'янці-Подільському, був його ректором, але цей університет отримав ім'я Івана Огієнка буквально недавно, на початку третього тисячоліття.
Український університет.
Тобто це було надзвичайно складно зробити, щоб університет мав ім'я людини, яка його заснувала. Уявляєте, який парадокс? Далі, в наступному уряді він був міністром віросповідання. І коли він був міністром віросповідання, то один із його основних наказів полягав в тому, Що служба Божа має правитися винятково українською мовою, а якщо ми читаємо церковнослов'янський текст, то цей церковний слов'янський текст треба читати в українській адаптації, а не в російській адаптації, як ми це звикли.
І для цього були навіть започатковані ним курси для священників, які мали читати українською мовою, вивчати Біблію українською.
Так, абсолютно правильно. А коли він був міністром освіти, наша історія сучасна не знає такого міністра освіти. Ми з міністрами освіти весь час маємо якісь проблеми, бо у одного або у другого якісь шпаки в голові. А це був той міністр освіти, який напрацював основні правила правопису. Ці основні правила правопису?
Ось сьогодні ми використовуємо ті його надбання.
Ні. <laughs> Так ці правила правопису, які він сформулював в 1921 році, були покладені в основу правопису 1929 року, який напрацьовували в тодішній нашій столиці у Харкові. На цю правописну комісію було запрошено 50 лінгвістів з усієї України, і, як казав Юрій Шерек-Шевельов, дошку якого пам'ятного розбивали там Добкін і Хернес, пам'ятаєте, свого часу, це був найкращий за всі часи правопис, в основі якого лежали правила Івана Огієнка. Але цей правопис, пані Наталю, прожив у нашому світі від 1929 року, коли його підписав до виконання Скрипник, міністр освіти тодішній, до 1933. В 1933 році розстріляли всіх тих, хто цей правопис творив, зібрали всіх видавців і вчителів і сказали, якщо ви не перейдете негайно на радянський правопис, це було в травні, розстріл. Перейшли на радянський правопис. Хто не перейшов? Не перейшла діаспора. Чому діаспора не перейшла? А вона не могла перейти на той правопис, бо вона не розуміла, що це таке. І Юрій Шерек-Шевельов описує дивний епізод, коли він сидить на катедрі української мови, чи, можливо, по-іншому ця катедра називалася, в Харківському університеті. До нього прибігають його студентки з газетою, здається, «Комуніст України». <clears throat> Ну, це 30-ті роки, ви розумієте? І ці студентки кладуть перед ним газету і кажуть, а що тут таке написано? Тут помилка, тут написано «соціалізм». А насправді мало писатися би соціалізм через «і я». Бо ми ж не кажемо діяльність, а кажемо діяльність. А далі ці студентки йому кажуть, дивіться, тут написано нема радості, але ж ми так не говоримо, нема радости. Тепер наше покоління буде дивуватися, як то так? Але я процитую нашому поколінню геніального Франка, який казав, ти, брате, любиш Русь, як дім воли корови, я ж не люблю її з надмірної любови. Великий Тичина римує смерти форму вмерти. Тобто вимовляли нема кого чого смерти, а не вимовляли смерті. Те саме ми знайдемо в Шевченка, де він римує мати із формою благодати. Те саме в Котляревського. Боже, те саме у нашого уродженця з Дебальцевого, Володимира Сосюри, який казав, навколо радости так мало, який до чорта днів бадьор, коли ми крила поламали, у леті світлому дозор. Цитую ще раз, навколо радости так мало. Сосюра не міг собі уявити тоді, коли він це писав, що слово «радости» можна вимовляти по-іншому.
Той правопис, пані Наталю, який вилеліював, виплекував, формував і формалізував Іван Огієнко, знищили дві істоти. Йосип Віссаріонович Сталін і Наум Каганович. Очень красиво. Наум Каганович, молодой парень, понад 30 років, він очолював Інститут української мови. Мовознавства, перепрошую. Інститут мовознавства був споруджений на кістках знищеного Інституту наукової української мови. Їм треба було знищити Інститут української мови і знайти іншу назву, де би українській мові не було місця. Він назвався Інститут мовознавства. Щойно Україна відродилася, в Академії наук виникла ідея відродити Інститут української мови. І тепер ми маємо Інститут української мови і маємо Інститут мовознавства. Уявити розвиток українського мовознавства без Івана Огієнка абсолютно неможливо. І знаєте чому, пані Наталю?
Ну, сьогодні використовують його праці, його здобутки?
Звичайно, що так. Сьогодні його праці фундаментальні. Без його праці сьогодні не обійдеться ні жоден практик, який вчить правильно писати і має сказати, от ми пишемо так, це неправильно, правильно так, як було в Огієнка. Так?
А в школах уже застосовуються ці головні позиції Огієнка?
Ну, не застосовується, тому що була спроба в 2003 році повернутися до тих норм. Цю спробу заплювали, як у нас це люблять зробити. В цю спробу повернути ці норми затягнули дилетантів, які почали давати оцінки українському правопису. Це все одно, що мене, пані Наталю, філолога, хтось би писав, як я маю написати сімейний кодекс. А я би сказала так, тому що в мене є сім'я, правда? Але ж сімейний кодекс мають писати професіонали. Так само нехай професіонали творять український правопис. Мене не цікавить, що на вулиці думає людина про цей правопис. Нехай кожен робить свою справу. Тобто, але, пані Наталю, ще одну царину він досліджував. Це було не розорана нива, історія мови. Він написав дивовижну працю, за яку йому надали ступінь доктора філософії в Брні, в Чехії. Ця праця називається «Українська мова 16 століття і Крехівський апостол». Це неймовірна річ, ну, сторінок понад 600, де історія українського народу і живі елементи української мови у релігійних пам'ятках. Це не випадково, тому що Огієнко дуже поступово йшов до свого митрополитства. Він йшов до єпископа Холмського і Сянського і прийшов до цього аж в 1940 році після смерті дружини.
А як же так після такої політично успішної кар'єри він вирішив стати ченцем?
А яка ж це, пані Наталю? Це неуспішна, це трагічна була кар'єра. Коли УНР знищили, і вони емігрували пересунулися до Кам'янця-Подільського. В Кам'янці-Подільському, пані Наталю, він зробив ще одну надгеніальну річ. От ми в одній зі студій попередньо говорили про Тараса Шевченка. Він кожне слово творів Тараса Шевченка переніс на окрему картку і створив так звану конкордацію творів Шевченка. Тобто кожне слово Шевченка, кожну його граматичну форму ви можете побачити окремо. Він напрацював 18 тисяч карточок із лексемами Шевченка. І знаєте, що з тим всім сталося? Це все втратилося там, в Кам'янці-Подільському. Ви думаєте, це його розчарувало? Ні, він приїхав до Канади, Взявся знову це все робити, відтворив це ще раз, і буквально нещодавно Інститут канадійських студій у 4 томах видав конкордацію творів Шевченка. І що з'ясувалося? З'ясувалося, що комп'ютерне опрацювання того матеріалу абсолютно збіглося кількісно із тою роботою, що двічі зробив цей чоловік. Він дуже тяжко і дуже боляче пережив крах українських національних ідей Республіки УНР. І після того він на політику реагував надзвичайно дразливо. Його це боліло, як оголений нерв. Так як болить всіх інших людей, яких політика, скажімо, викинула, але вони не встигли зробити в тій політиці те, що мали зробити. І коли він приїхав в діаспору, ну доля закинула його туди, він побачив, який там розбрат, скільки там диванних і смішних партій, які змагаються між собою, і кожна з них хоче перетягнути на себе такого велета, як Іван Огієнко. На що він казав: не використовуйте мене в своїх цілях. Я хочу заснувати школу, в якій будуть вчити української мови, української культури, де буде українська церква. Не прив'язуйте мене до жодної партії, казав Су.
До речі, коли він працював ще урядовцем в уряді УНР, він виступав за єдину школу, школу для всіх дітей, щоб всі діти могли отримати навчання.
Так, єдину школу, єдину літературну мову, стандартизовану мову. Він дуже на тому наполягав і казав, що єдина літературна мова, якщо буде, то тоді буде єдина нація. Без єдиної літературної мови єдиної нації не буде. Він заклав основи цієї єдиної літературної мови. І цілком логічно, пані Наталю, що він у своїй дивовижній творчості, мовознавчій, літературній і літературознавчій, видавничій. Він був дивовижним видавцем, він видавав впродовж понад 10 років журнал «Рідна мова», здається, називався цей журнал у Варшаві, де він вперше почав писати про культуру мовлення. Культура мовлення – це вже естетика мови. Це не просто правильно, неправильно написано, це стилістично правильно сказано. Він перший розробив фактично цю царину.
До речі, він захоплювався стародруками і створив нову наукову дисципліну палеотипія – знання про книжки старого друку.
Так, абсолютно правильно, бо ця людина розуміла, що майбутнє можливе лише тоді, коли ти дуже добре знаєш свою історію. Але цілком логічно, пані Наталю, що він прийшов до найвеличнішого, він прийшов до перекладу Біблії. Він прийшов до перекладу Біблії, про одного перекладача Біблії ми вже з вами говорили, це Пантелеймона Куліша.
Про Куліша і його варіант світ таки не побачив. А чи побачив світ варіант Огієнка?
Побачив. Огієнко почав працювати над Біблією ще в 30-ті роки, і новий заповіт Біблії вийшов у Львові, здається, в 37-му році, можливо, я з датою помилилася.
Він сам перекладав, чи була також група співавторів?
Він сам перекладав. Ні, він це все робив сам. Це був великий робітник. Про нього можна сказати, що він більше працював, ніж жив. Коли йому зробили операцію на очі, він мав катаракту.
То він зізнавався в тому, що я не знаю, як я маю то витримати без праці. І він тоді тими сліпими очима брав папір і дуже великими буквами писав про Мазепу, розіп'ятий Мазепа. Тобто, ви розумієте, пані Наталю, ще що? Він дуже любив людей. І він вважав, що треба встигнути написати портрети тих людей. Тому він написав портрет Мазепи, він написав портрет Йоанникія Галятовського, він написав портрет Лазаря Барановича. Я називаю ці постаті, які належать до доби бароко. Він дуже добре розумів, як багато важить доба бароко для української літератури і культури. Це друга половина 17-18 століття. Тільки такий людинолюб міг так багато створити, тому що він носив в собі оцю енергію любові, але він не отримав цієї енергії від своїх дітей.
До речі,
Як це непросто, розумієте, все відбувається. Він просив свою доньку, аби вона стала розпорядником його архівів в Канаді. Просив її навіть це через, ну, оформивши її через канадійський уряд на зарплату. А вона відмовилася це зробити для свого батька. Які страшні речі. Тобто дружина, перепрошую, дружина Огієнка, коли помирала, Домініка,
ага. Домініка її звали. І він дуже страждав, вона померла набагато раніше, ніж він.
так, він дуже страждав, він тому взяв чернечий сан фактично відразу після її смерті. Вона була...
Фактично це і стало причиною.
Так. Так. Тобто усі його світські потреби вичерпалися зі смертю дружини. Але знаючи те, що вона відходить, вона зібрала своїх дітей, вона мала рак кісток, вона заповіт свій озвучила. І один із пунктів заповіту звучав так, аби діти ніколи не одружувалися з чужинцями. Всі діти одружилися з чужинцями. Жодна з дітей не мала дітей. Рід зупинився.
Але ж вони тоді жили в Канаді.
Ось так. Розумієте, як страшно. Залишилися його діти книжки, 1500 його творів. Засяг видання понад 100 томів. Коли пан Микола Тимошик розповідає, скільки всього там є в Канаді, в тих архівах, нам не вкладається в голову. Для нас, українців, якщо відкрита частина його наукової спадщини, зокрема з історії культури, з історії мови, з історії церкви, з історії друкарства, то він нам зовсім невідомий як літератор, як письменник. А там набирається на 10 томів, уявіть собі, його драматичних творів, поем і просто поезій. Тобто це дивовижно обдарована людина, яка жила її величністю Україною.
Від ченця він став митрополитом Іларіоном. З чим пов'язане це ім'я, чому він саме взяв?
Тому що Іларіон – це був перший митрополит Русин. За часів Ярослава Мудрого, здається, в 1054 році він став митрополитом. Для нього, пані Наталю, в церкві надважливим був національний акцент. Не космополітичний. Боже борони, аби церква була космополітична і глобалістська. Для нього важлива була церква в українській вишиванці, скажімо так. Тому він казав, що зішестя Духа Святого на апостолів Це з діянь апостолів. Це початок національних церков. А початок національних церков – це початок окремих народів. А окремі народи – це квіти землі. І нема нічого кращого, ніж різність і розмаїтість. І якщо ти не плекаєш цієї розмаїтості, то ти загублений. Ну, пані Наталю, уявіть собі, що ми би з вами в етері сиділи в однакових сукнях. Ні, ми би з вами просто в інші споруди бігли. Тобто це людина, яка стояла на сторожі окремості свого народу і неймовірно шанувала інші нації, захоплювалася тим, як поляки шанують своє, захоплювалася тим, як чехи цінують своє. Оце, власне, в нього треба сьогодні нам взяти. І він створив дивовижну пам'ятку для нас – рідномовні обов'язки.
До речі, в нього також був заповіт 10 мовних заповідей свідомого громадянина.
Так, отих 10 мовних заповідей, вони перевидані уже безліч разів в Україні. Але чи вони доходять до українців, ці 10 мовних заповідей? Коли українець тобі скаже, яка різниця? Ну, якщо яка різниця, то врешті говори державною мовою, розумієте? Це розуміло покоління УНРівське. Тому за часи міністра освіти Огієнка українській мові було надано статусу державної. Тому він так намагався відійти від політики, яка тоді знищувала українську державу. Він категорично не сприймав того, що відбувається в Україні. Але ще одна цікава річ, пані Наталю. Він, як представник української автокефалії, дуже мав добрі взаємини із митрополитом Андреєм Шептицьким. Тобто великі люди, які горять великими ідеями, які повні всередині любови, знаходять порозуміння між собою. Він навіть казав таку річ, що як автокефаліст він може причащатися в уніатів. Він визнає той шлях спілки церкви із Господом. Водночас він тримався цієї української автокефальної церкви. Як показує історія, пані Наталю, мені здається, що це є найправильніший шлях. Усе мати своє, абсолютно ні від кого незалежне. Це був великий незалежник, тому він був страшенно небезпечний для радянської влади, тому його не вивчали, не студіювали і намагалися навіть ім'я вилучити.
Стосовно радянської влади, він, власне, засуджував політичне керівництво Радянського Союзу через те, що відбувалося утискання прав людини. Тільки ті, хто вірують в існування Бога і живуть згідно з наукою Христа, мають силу боротися з матеріалістичним світоглядом і його наслідками, писав він.
Так, а ще він писав таку класну річ для наших теперішніх політиків, що велика культура мовлення веде до культури політичної. Тобто мова і політика – це абсолютно, на превеликий жаль, невіддільні речі, тому що мова, на переконання Іларіона митрополита, є формою влади.
І ми ще не згадали про те, що в 1960 році під проводом Іларіона у Вінніпезі відбувся акт духовної злуки всіх трьох українських православних митрополій – Української греко-православної церкви Канади, Української православної церкви в Сполучених Штатах і Української православної церкви в екзилі.
Так, але це з одного боку, а з іншого боку так проаналізуємо. Боже, ну то ж треба так дробитися.
Звинувачують політиків, що вони там діляться на величезну кількість партій. А ви подивіться, що робиться у тій царині, наскільки там дивне відбувається протистояння, і яким це треба бути великим, щоб вирішити цю проблему у так званій церковній ієрархії.
Усі 90 літ, відведених Богом Івану Огієнку, митрополиту Іларіону, просвітитель віддав зростанню духовності українського народу, утвердженню національної самосвідомості, служінню державності Українській православній церкві. Серед його надбань саме головне і найдорожче – це визнання, шана і пам'ять народу.
А найкраще для нас – читати його.
Дуже вам дякую, Ірина Фаріон.
Дякую.